Усім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Христинка. В цьому відео покажу, що є акційного в А Т Б. Акції діють по дванадцяте серпня включно. Не пропустіть. Морозиво три ведмеді, вага п'ятсот грамів, тірамісу або полуничний чизкейк, ціна сто чотири гривні. Морозиво від торгової марки три ведмеді Love Berries, ціна тридцять одна гривня, вага сто п'ятдесят грамів. Морозиво чорничний чизкейк Монако сто грамів двадцять шість п'ятдесят. Сир напівтвердий Маасдам, Едем або Цезар пластинками, вага сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень. Сир плавлений від Комо, вершковий тенеро або зі смаком бекону сімдесят п'ять грамів сімнадцять гривень. Кефір ферма два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за сорок три гривні. Копієчки заокруглюю в більшу сторону. Сардельки до макарошків один кілограм за сто шістдесят чотири гривні. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто гривень. Ковбаски люля кебаб та чавапчичі для гриля та смаження. Ціна сто сім гривень. Відбивна свина сто сім. Вага п'ятсот та шістсот грамів. Сир твердий Звенигора, звенигородський або сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня. Кава розчинна від своєї лінії сто грамів сто сім гривень, двісті грамів сто вісімдесят п'ять гривень. Новомиргородський виріб фаршевий напівкопчений чотириста двадцять грамів за сорок вісім гривень. Ковбасний ряд. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці двісті десять грамів від Норвен двісті шістнадцять гривень. Цукерки вагові, ромашка класична від своєї лінії сто грамів п'ятнадцять гривень. Чипси картопляні від Люкс. Вага сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім п'ятдесят. чотири смаки на вибір. Сік від торгової марки День у день. Томатний з сіллю тридцять вісім сорок. Об'єм один літр.
Нектари. Ціна тридцять одна гривня сорок копійок. Грудинка особлива варено копчена. Кілограм за триста шістдесят шість гривень. Від своєї лінії. Вироби фаршеві хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Сирок глазурований від торгової марки День у день тридцять шість грамів десять гривень. Сирок збитий чудо сто грамів двошаровий сімнадцять сорок. Морозиво лакомий пломбір. Вага сто грамів, ціна двадцять дві гривні. Морозиво від Ласунка, Лев, Ескімо, фісташкове двадцять три гривні. Морозиво зі смаком груша дорблю від Ласка, ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво пломбір великий стакан вісімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво факел смак полуниця ріжок двадцять гривень дев'яносто грамів. Морозиво магнат смаки малиновий чизкейк або манго апельсин дев'яносто дві гривні. Тісто витяжне філо чотириста грамів двадцять вісім п'ятдесят. Масло солодковершкове яготинське селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики в упаковці, три варіанти акційних, сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Шоколад Лакмі від Рошен. Ціна тридцять вісім п'ятдесят, вага від вісімдесяти семи до ста грамів, залежно від начинки. Желейні цукерки від Рошен Джиммі Джамі <laughs> сімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Цукерки вагові від А В К Королівський шарм сто грамів двадцять шість шістдесят. Кава натурально мелена від Deluxe Foods and Good Selected двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят гривень, п'ятсот грамів триста десять гривень і один кілограм за п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це кава у зернах від Deluxe. Печиво від Рошен Ловіта Джелі з желейною начинкою зі смаком вишні або апельсину в шоколадній глазурі чотириста двадцять грамів за вісімдесят гривень. Консерви кукуруза суперсолодка триста сорок грамів тридцять чотири тридцять, горошок зелений чотириста грамів тридцять чотири тридцять. День у день торгова марка.
Майонез від своєї лінії двадцять шість гривень смачний, двадцять дев'ять п'ятдесят провансаль, вага триста грамів і майонезний соус легкий двадцять п'ятдесят, також триста грамів. Салямі італійська, ковбаса сирокопчена, кілограм за триста дев'яносто чотири гривні, м'ясна лавка. Приправа в асортименті від своєї лінії двадцять п'ять грамів вісім тридцять до картоплі, м'яса, курки, плову або шашлику. Консерви свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Консерви сардина атлантична бланшована в олії від торгової марки Боцман двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Консерви шпроти в олії ризьке золото двісті сорок грамів сімдесят три гривні. Тістечка бісквітні з молочною, шоколадною або з банановою начинкою сто п'ятдесят грамів барні п'ятдесят чотири п'ятдесят. Стріпси курячі, бекон або барбекю двадцять сім п'ятдесят. Крекер тук зі смаком сметани та цибулі або паприки сто грамів тридцять три сімдесят. Соки та нектари «Наш сік» двісті мілілітрів одинадцять сорок та десять вісімдесят. Напій ізотонічний Фомов тридцять одна гривня п'ятдесят копійок п'ятсот п'ятдесят шість мілілітрів і двадцять шість п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Чай Алокозай чорний байховий в асортименті вісімдесят грамів тридцять сім двадцять, сто вісімдесят грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, пакетований двадцять п'ять пакетів за двадцять сім п'ятдесят. Кава натуральна смажена мелена сто вісімдесят сім гривень двісті п'ятдесят грамів, п'ятсот грамів триста двадцять гривень. Пластівці кукурудзяні, вага вісімдесят грамів, ціна тринадцять гривень. Фігурні вироби, кульки з какао п'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят, своя лінія. Живчик напій зі смаком груші, безалкогольний, сильно газований, два літри тридцять п'ять. Напій розумний вибір, лимонад або лісові ягоди, два літри дев'ятнадцять десять.
Консерви. Лосось подрібнений з овочами у власному соку двісті тридцять грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сардина натуральна в оливковій олії двісті сорок грамів п'ятдесят шість гривень. Ріка Голд. Креветки від Норвен варено морожені глазуровані чотириста грамів двісті гривень. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. Холодний чай від своєї лінії п'ятсот мілілітрів смак малина чотирнадцять гривень, півтори літри смак персик тридцять три п'ятдесят. Вода від своєї лінії трускавецька мінеральна півтори літри п'ятнадцять шістдесят. Пресерви. Оселедець сто вісімдесят грамів з духмяними травами сорок шість. Оселедець двісті сорок грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. М'ясо мідій двісті грамів за п'ятдесят одну гривню від своєї лінії. Засіб мийний Неопюр для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень. Вологий корм для котів Клуб чотири лапи одинадцять двадцять вісімдесят п'ять грамів. Вологі антибактеріальні серветки шістдесят штук з клапаном двадцять вісім гривень. Рушники паперові двошарові два рулони тридцять чотири. Еліт Софт туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять шість. Мило рідке Safeguard шістдесят п'ять гривень двісті двадцять п'ять мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Проти лупи. Мило тверде від своєї лінії. Пари сорок п'ять гривень. Набір із чотирьох штук по дев'яносто грамів. Поштучно косметичне мило сто сорок грамів вісімнадцять п'ятдесят. І крем-мило дев'ятсот мілілітрів за тридцять п'ять п'ятдесят. Зубна паста Colgate дитяча п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Colgate Max Fresh шістдесят дві гривні за сто мілілітрів і потрійна дія сто двадцять п'ять мілілітрів сорок три п'ятдесят. Набір зубних щіточок дві штуки шістдесят шість гривень.
Засіб мийний синтетичний аквапудра Tide три і шість кілограма за триста вісімдесят вісім. Засіб мийний Ariel два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок дві гривні. Гель для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім гривень. Мило господарське Дуру дві штуки по сто двадцять грамів тридцять сім гривень. Дезодоранти Акс спреї сто гривень. Гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. Кондиціонер Savex вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літри сто тридцять п'ять. Засіб мийний Domestos один літр вісімдесят дев'ять гривень. Засіб мийний Neopure стіки три штуки за двадцять три гривні, підвіски дві штуки за сорок шість гривень. Два аромати в асортименті. Підгузки трусиками Міні-Бі сто сімдесят дев'ять гривень, четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять чотири і шістка двадцять. Прокладки урологічні Тена чотирнадцять штук тридцять дев'ять гривень, шістнадцять штук п'ятдесят чотири гривні. Підгузки трусиками Тена М розмір сто вісімдесят дві гривні, Л розмір двісті сім, десять штук у упаковці. Це всі акції, не пропустіть, бо вже цієї середи стартують нові акції. Бажаю вигідних покупок!